Чому вісімдесят відсотків швидких обідів не смачні? Але не цей. Ось як перетворити бекон і шпинат на справжню паніні магію. Спочатку візьміть два шматочки вашого улюбленого хліба на заквасці, виходить чудово. Викладіть хрусткий приготований бекон. Додайте щедру жменю свіжого шпинату для зелені. Далі покладіть ваш улюблений сир – моцарелла або чеддер. Це класика. Хочете більше смаку? Намажте трохи часникового масла на зовнішню сторону хліба. Тепер розігрійте сковороду паніні прес до середньої температури. Покладіть ваш бутерброд всередину, притисніть і смажте близько три-чотири хвилин з кожного боку, доки не стане золотистим і сир не розплавиться. Прислухайтеся до цього шипіння. Музика для ваших смакових рецепторів. Розріжте навпіл, дайте сиру розтягнутися і насолоджуйтесь вашим домашнім паніні з беконом та шпинатом. Легко, сирно і набагато краще, ніж їжа на винос. Збережіть цей рецепт.